Це було започаткування створення банківської системи.
Ми були найбільш готові до західних стандартів, до європейських стандартів аналізу бізнесу.
Наши клиенты, наверное, нас заставляют держать себя все время в тонусе э, и не терять вот эту профессиональную жилу.
Главное конкурентное преимущество Укрексимбанка – это профессионализм кадров наших. Потому что мы этим гордимся.
Щоб зрозуміти, хто ти є насправді, часом варто обернутися назад і переосмислити весь життєвий шлях.
двадцать лет для коллектива «Укрексимбанк» – это нелегкий, наполненный трудовыми буднями путь. Он сложен из множества начинаний, проектов, зарождения добрых традиций. За двадцать лет «Укрексимбанк» вырос в мощный, высокорентабельный, надежный отечественный банк европейского образца. Он получил высокое признание мирового сообщества.
«Укрексимбанк» – стовідсотковий державний банк. Його місія – обслуговувати зовнішньоекономічну діяльність держави. Як єдиний фінансовий агент Кабінету міністрів, уже двадцять років поспіль банк професійно супроводжує внутрішні та зовнішні кредитні угоди під гарантію уряду.
По капитализации Укрексимбанк является номером один. У него сейчас капитал порядка двадцати миллиардов гривен. И по величине уставного фонда это банк, который занимает первую строчку в этом, по этому показателю. Где бы, где его место? Естественно, это банк один из самых мощных, входящий, я думаю, в пятерку самых ведущих банков Украины.
«Укрексимбанк» своєчасно та вдало вийшов на міжнародні ринки. Це дало можливість на вигідних умовах залучити в економіку країни великі обсяги кредитних ресурсів. Кошти було направлено на фінансову підтримку вітчизняного товаровиробника.
По объемам кредитования юридических лиц занимаем третье место в области. По объемам средств на счетах клиентов занимаем пятое, шестое место. Там, по юрлицам пятое, по физлицам шестое место. Кредитный портфель филиала составляет более полумиллиарда гривен. Мы финансируем крупных флагманов, региональных лидеров Луганской области.
Луганськ-тепловоз має виробничу історію довжиною більше ста років. Його засновником був німецький промисловець Густав Гартман. Сьогодні Луганськ-тепловоз – найпотужніше експортно орієнтоване машинобудівне підприємство Луганської області. Щороку в середньому виготовляє сто секцій тепловозів.
Это девяносто шестой год, как раз год, когда мы начинали строить и выиграли тендер тепловозы в Ирак. Мы тогда э, закредитовались в банке. Во время войны в Ираке, которая началась в две тысячи втором или две тысячи четвёртом году, мы опять кредитовались по десять миллионов евро, почти под честное слово, если так можно сказать, потому что очень доверительные отношения сегодня, вчера и в будущем были, есть и останутся. Потому что, с одной стороны, не говорю, и здесь, и там работают люди, которые дорожат имиджем каждого своего предприятия.
Між підприємством та Укрексімбанком тривають партнерські відносини. На заводі втілено зарплатний проект на десять тисяч карток. Укрексімбанк, як надійного партнера, добре знають на світовій арені, адже банк має позитивні оцінки власної діяльності від міжнародних рейтингових агентств. Moody's Investors Service та Fitch Ratings за всіма позиціями присвоїли Укрексіму рейтинг «стабільний». Про стабільність банку, а значить і його надійність, говорить співпраця з банками-кореспондентами. До цього списку входять вісімсот п'ятдесят банківських установ по всьому світу. З дві тисячі сьомого року Укрексімбанк разом із Європейським банком реконструкції та розвитку впроваджують програму енергоефективності в Україні. За цей час було профінансовано понад тридцять інвестиційних енергозберігаючих проєктів на суму понад сімдесят мільйонів доларів.
Нам доводилось переконувати клієнтів в тому, що їм необхідно інвестувати в енергозбереження. То зараз, у дві тисячі одинадцятому році, коли ми дійшли вже практично до світових цін на газ, на багато енергоносіїв, коли постійно ростуть тарифи на електроенергію, нам уже клієнтів в цьому переконувати не треба. Тобто клієнти вже самі йдуть і вони аж тепер розуміють потребу в інвестуванні в енергозбереження.
Експерти Європейського банку реконструкції та розвитку визнали Івано-Франківську філію Укрексімбанку найбільш активною у впровадженні програми енергоефективності.
Майже все обладнання, у нас вже більше сімдесят відсотків обладнання замінено на нове, сучасне, енергозберігаюче. З того часу зросли і обсяги продукції, тому що на цьому обладнанні маємо можливість виробляти більш якісну продукцію. З того часу і зріс наш колектив, тому що ми дали додаткові робочі місця багатьом людям в результаті збільшення обсягів виробництва.
Сьогодні підприємство виробляє п'ятдесят дві тонни хлібобулочних виробів. Завдяки програмі енергоефективності тут у два з половиною рази скоротилися витрати на енергоресурси. Це дало можливість хлібокомбінату стати конкурентноспроможним в ціновій політиці на ринку, а зекономлені кошти витратити на власний розвиток.
За двадцять років Укрексімбанк охопив майже всю територію України. Сьогодні структура банку виглядає так: головний офіс, двадцять дев'ять регіональних філій та дев'яносто сім відділень. Кількість встановлених банкоматів – понад сімсот.
Я занимался развитием материально-технической базы. Значит, строил основное здание, без которого, наверное, Эксимбанк не смог так развиваться. Строили филиальную сеть, развивали. Поэтому оснащал инженерными, инженерным оборудованием, <clears throat> помогал, значит, создавал сети инженерные. Так что занимался чисто созданием материально-технической базы.
Кожен регіональний офіс працює відповідно до економічної специфіки області.
И за двадцать лет мы совершенно кардинально изменились. Сегодня это один из крупнейших филиалов в системе, э, один из крупнейших банков в Донецкой области, который специализируется на комплексном обслуживании как корпоративного, так и физического лица.
«Мегатекс» – єдине вітчизняне підприємство, яке має унікальний комплекс переробки відпрацьованих акумуляторних батарей та виготовлення нових. Його продукцію знають не тільки в Україні, а й за її межами.
Все и началось с сотрудничества с Укрэксимбанком, э, который помог э, и совместно с Укрэксимбанком э, реализовались все наши инвестиционные проекты э, по э, переоснащению сначала свинцового производства, затем строительстве с, практически с нуля нового аккумуляторного производственного комплекса.
Завдяки банківському кредиту підприємство побудувало новий завод, працює на новому обладнанні, що дає можливість щороку випускати до двох з половиною мільйонів штук продукції, а також створити нові робочі місця. Будь-який банк не може працювати без клієнтської бази. Укрексіму довіряють понад один мільйон клієнтів. Декотрі з них, без гордості не скажеш, титульні.
Ми розташовані в місті Лева. А місто Лева – це, за визнанням багатьох як політичних діячів, так і діячів і фахових людей з Європи, і з Америки. Це перлина України, це місто, в якому зосереджено коло вісімдесяти відсотків пам'яток архітектури української держави. І це регіон, який стоїть на роздоріжжі шляхів Європи і далі на схід.
Львівський театр опери та балету – єдиний мистецький храм в Україні, який чотири роки поспіль входить до Асоціації «Опера Європа». До цього професійного об'єднання із головним офісом у Брюсселі входять тільки найкращі театри країн-членів Євросоюзу.
Укрексімбанк. Ну, по-перше, що це державний банк. Це дуже важливо в нас. Ми державний національний колектив. Тобто вже є розуміння. Наші працівники в більшості своїй отримують те через карточні, по карточках отримують зарплату. І, безумовно, спонсорська допомога.
Львівська опера упродовж свого життя завжди знаходить людей чистих душею та зі щедрим серцем, які розуміють, що мистецтво без меценатства неможливе.
За всеми достижениями и успехами Укрексимбанка стоят люди, сотрудники нашего банка, наш персонал. Они высокие профессионалы своего дела, и это основная наша ценность. Это наша школа и одновременно гарантия уверенного будущего Укрексимбанка.
Працівники банку – найцінніший його капітал. У цьому, напевно, і полягає філософія успіху Укрексімбанку.